Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті з математики ми познайомимося з цифрою 4. Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада з вами зустрітися. Чи впізнали ви мене? Так, я сорока білобока. Всюди літаю. І всі новини знаю. Діти, а ви любите ходити в гості? Я теж. Сьогодні я вас запрошую до осіннього лісу, а кого ми там зустрінемо, дізнаєтеся, відгадаючи загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст та великий має хвіст, як намисто отчинята, хто це спробуй відгадати. Правильно! Це білочка. Тож ходімо в гості до білочки. Привіт, білочка! Привіт! Малята, погляньте, а що робить білочка? Так, малята, я збираю гриби, сушу на зиму, але порахувати їх не вмію. Допоможіть мені. Діти, допоможемо білоці порахувати гриби. Подивіться уважно і скажіть, скільки грибів сушиться. Давайте порахуємо. Один гриб, два гриби, всього два гриби. А ось білочка несе ще один і чіпляє на гілочку. Давайте порахуємо їх. Один гриб, два гриби, три гриби, всього три гриби. Що ж потрібно зробити, щоб утворити число три? Так, до числа два додати один. Пробігав галявина їжачок і подарував білиці ще одного гриба. Грибів малята стало більше чи менше. Так, більше. Давайте порахуємо, скільки грибів стало у білочки. Один гриб, два гриби, три гриби, 4 гриби, всього 4 гриби. Так як утворилося число 4, до числа 3 додали 1. Число 4 позначається цифрою 4. Зустрічайте! Ось як вона виглядає. Знайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки має вправно ними чебиряє. Діти, давайте розглянемо, з чого складається цифра 4. Так, із однієї довгої палички та двох коротких. А тепер подумайте і скажіть, скільки потрібно взяти паличок, щоб викласти цифру 4. Так, 3. Молодці діти. Цифра 4 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Давайте виставимо ряд і поставимо цифру 4 на своє місце. Починаємо на першому місці цифра 1. Потім цифра 2, за нею цифра 3, а за цифрою 3 йде. Цифра 4. Молодці. Білочка добра господиня. В неї є горішки, шишок повна скриня. Ось метнулась білочка, заховалась в скрині. Це вона готує нам усім гостинці. Білочка хоче нас пригостити горішками. А горішки не звичайні, а з завданнями. Тож готові діти. Починаємо перед вами картинки. Назвіть, чого буває чотири. Почнемо зі столика. У столика 4. А у стільчика так, вірно, ніжок. А ще чотири у черепахи. Лапок. А у хустинки що чотири. Так, чотири куточки чотири сторони. А у машини ще 4. Колес. Молодці діти! Тепер завдання від другого горішка. Допоможіть білорці розкласти зимові запаси по кошиках відповідно до цифри. Давайте почнемо із горіхів. Нам потрібно їх перерахувати. Рахуємо: 1 горішок, 2 горішка, 3 горішка. То в який кошик покладемо? Так. Під цифрою 3. А шишку в який кошик покладемо? Так. Там, де цифра один. Тепер рахуємо грибочки: Один грибочок, 2 грибочки, 3 грибочки, 4 грибочки. Всього чотири грибочки. В який кошик покладемо? Так, дітки. Під номером 4. Залишилися груші. Ви вже порахували скільки груш? Так, дві. Покладемо в кошик з цифрою 2. Молодці. І ось третій горішок зі своїм завданням. Перед вами будуть з'являтися картинки, на яких чотири предмети. Вам потрібно розглянути і назвати зайвий предмет. Тож, давайте розглянемо першу картинку і назвемо усіх, кого бачимо. Починаємо з верхньої лівої картинки. Ведмідь. Вовк, лисиця, корівка. Хто ж тут зайвий? Так, вірно, зайва корівка. Тому що це свійська тварина, а решта дикі тварини. Розглянемо другу картинку. Будьте уважні, подумайте і назвіть, що ж зайве. Вірно, зайве яблочко, це фрукт. А решта правильно овочі. Розглянемо ще одну картинку, називаємо предмети, які зображені на них. Піраміда, машина, літак, ведмідь. Хто зайвий на цій картинці? Вірно, ведмідь, бо ведмідь дика тварина, а решта це іграшки. Молодці. Білочка вправна господиня, ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисиці, сестриці, горобчику та синичці, колючому їжаку та вухатому зайцю. Всі ці звірі прийшли до білочки по горішки. Давайте визначимо, хто де знаходиться: горобчик під грибочком мухомором, а синичка на ялинці вгорі, а лисичка за деревом, білочка на дереві вгорі, а їжачок внизу справа від зайчика. А зайчик. Так, молодці малята, ви впоралися з усіма завданнями. Діти, білочка дуже рада, що ви приходили до неї в гості. А з яким числом та цифрою ви сьогодні познайомилися? Так, числом та цифрою 4, білочка бажає вам, щоб ви завжди були друзями природи, часто бували в полі, в лісі, біля річки, гралися, милувалися природою. Бо природа в нас як казка. Тож бережіть її, будь ласка, все в ній гарне і живе. До нових зустрічей, малята! До побачення!